двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на позачерговій сесії Верховної Ради народні депутати ухвалили акт проголошення незалежності України. Вже другий рік наша держава відзначає річницю проголошення незалежності в умовах повномасштабної російської війни. Свобода, суверенітет і гідність – це саме те, за що Україна боролась віками, і ті цінності, що відстоює сьогодні, говорять сумчани. Що для вас означає незалежність? Що побажаєте Україні в день її народження?
А Україні побажаю бути сильною, незалежною, значить бути єдиними усім народом. Тоді, я думаю, буде і незалежність, і щастя, і мир на нашій рідній країні.
Незалежність для нас це, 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 май, це майбутнє, будемо казати. Світле, яскраве, чисте, без війни.
Тільки зараз ми максимально розуміємо ціну свободи, ціну незалежності, коли гинуть, на жаль, найкращі сини і доньки нашої держави. Тому за неї треба боротися. Ми обов'язково поборемо, переможемо цю наволоч. Я хочу привітати від себе, від весь Сумський район, місто Суми, Сумську область з державним святом, з Днем Незалежності. Разом до перемоги, все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Наша земля прекрасна, наші всі люди прекрасні. І я думаю, що ми будемо жити в мирі, в перемогі, як найскоріше. Все буде Україна.
Україна для нас – це мрія і частина власного «я», говорять сумчани. А найбільше дякують українським воїнам, які знаходяться на бойових чергуваннях у розвідці чи в бою, і відстоюють незалежність рідної держави ціною власних життів.
Пам'ятаємо про те, що зараз війна, зараз потрібно не так святкувати, як раніше, коли був мирний час. Треба пам'ятати про загиблих.
І чого побажаєш Україні?
Миру, перемоги,
І процвітання.
ну і процвітання, звичайно, так.
Наша незалежність – це передусім наша боротьба вже багато століть і сьогодні. Ми повинні завжди пам'ятати, що наша незалежність – це завдяки тому, що зараз дуже велика кількість наших найкращих громадян, наших українців віддають своє життя. Велика їм дяка, ми чекаємо, віримо і виборюємо нашу незалежність, бо ми того варті і наша країна найкраща.
Незалежність для мене означає те, що це світле будуще для моїх дітей, внуків і для всього народу України. А побажаю я, побажаю мирного неба і великої нам перемоги. Зі святом вас!
Бажаю Україні перемоги. Хочу, щоб уже ці орки пішли звідси, тому що задовбали вже обстрілювати. Я бачив дома обстріляні, Ну, це ж погано, люди помирають. Слава Україні, слава Збройним силам. Е,
Ну і з днем народження, Україна, да?
так, з днем народження.
Незалежність – це наша свобода, це наше майбутнє, це те, що дається нам дуже важко, дуже складно, кров'ю, сльозами, болем. Але це те, що обов'язково повинно бути. Це віра в нашу перемогу, це очікування наших захисників, це підтримка їх, допомога. Незалежність – це наше все. Для нас сьогодні це, ну, дійсно, це найвеличніший день для кожного українця.
Новини С Т С.